Українські аграрії цього року можуть розраховувати на підтримку як держави, так і міжнародних донорів, пільгове кредитування, гранти на розвиток бізнесу, а також просто безоплатні насіння і добрива. Як усе це працює і наскільки полегшує життя фермерам, дивіться в наступному матеріалі.
Фермер з Одещини Віктор Білецький розповідає, як вплинуло повномасштабне російське вторгнення на роботу його господарства. Продати продукцію складно, а ще складніше – отримати врожай.
На гербіциди піднялася ціна в два-три рази, на добрива піднялася ціна, на Г С М піднялася, на запчастини, на все повністю піднялися ціни.
Саме для таких аграріїв допомога західних партнерів України. У березні від ООН чоловік безкоштовно отримав насіння гороху та ячменю. І ось вже показує результат.
Обробив поле, засіяв його, отримав дружні сходи.
Ба більше, сьогодні Віктор приїхав за мінеральними добривами для цих сходів. Це підтримка вже від ю ес ей ай ді, Агентства США з міжнародного розвитку. Тут на складі у Любашівці утворилися черги з охочих отримати таку допомогу.
От усе оформляю документи, в порядку очереді, загрузюся і їду. І ждемо хорошої погоди і будемо вносити. Нам Бог допомагає завжди, і плюс допомагає нам погода. Ну, де буде дощ, волога, там буде і врожай.
Наразі таким чином добрива роздають у п'ятнадцяти регіонах країни. Кожному підприємству по одній тонні. Тобто заощадити фермери можуть приблизно по тридцять тисяч гривень. Днями ж почали видавати і насіння соняшника та кукурудзи.
Основний критерій – це дрібний виробник, який має офіційно в оренді або у власності від п'яти до п'ятисот гектарів. Ці договори оренди або власності повинні бути зареєстровані, ну, в системі, їх держава бачить, що цей фермер працює офіційно. І то в тому випадку в рамках цієї програми видаються два види добрив – це сульфат амонія або карбамід.
А раніше дрібним фермерам Європейський Союз у вигляді дотацій надавав допомогу по три тисячі сто гривень на гектар. Цією програмою скористався, зокрема, Валерій з Черкащини і цьогоріч планує скористатися знову.
Але для цього потрібно зареєструватися відповідно в Державному аграрному реєстрі, подати відповідну заявку, дочекатися її схвалення, подати відповідні документи і отримати відповідну грошову допомогу.
Що ж стосується держави, то тут найбільш потужна підтримка – це грантові проєкти. В обмін на створення робочих місць країна допоможе аграріям збудувати новий бізнес чи модернізувати вже наявний.
Наприклад, на переробку кожне підприємство може отримати до восьми мільйонів гривень. На будівництво теплиць, наприклад, до семи мільйонів гривень. На садівництво до чотирьохсот тисяч гривень на гектар.
При цьому держава зобов'язується взяти на себе більшу частину витрат.
Якщо підприємство Е, встигає подати заявку і бути в першій тисячі заявників, то підприємство отримає гроші в співвідношенні сімдесят відсотків від загальної е, вартості кошторису, це будуть грантові гроші, і тридцять відсотків – це гроші підприємства. Якщо кількість набереться більше, ніж тисячі аграріїв, то співвідношення буде п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну і друга за впливовістю державна підтримка фермерів – це пільгове кредитування у форматі п'ять сім дев'ять. Це коли частка відсоткової ставки компенсується за рахунок держави. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.